У підвалі полтавської чотириповерхівки на вулиці Європейська підлога затоплена каналізаційними стоками. До місця протікання мешканці дому проклали дошки та цеглу.
Протікання прямо в під'їзд з тої, з тої сторони каналізації, води, тобто руйну- руйнується стіна, в підвалі стоїть вода. Зараз зима, тобто воно треба, щоб воно висохло, воно висихати не буде, це всю зиму буде стояти волога.
В місці витоку там залиті стіни підвалу, плита перекриття, вона взагалі вже зруйнувалася до того, що видно оголення арматура, тобто ну, в будь-який момент може відбутися руйнація плити перекриття і незрозуміло, до яких наслідків це приведе, я думаю, що до фатальних для цього будинку.
У домі мешкає півсотні людей. Вони створили об'єднання співвласників багатоквартирних будинків і за свій рахунок замінили, зокрема, каналізаційні труби. Не зробили цього лише у приміщенні на першому поверсі.
Там е, завжди були проблеми з водою, з е, каналізацією.
Це приміщення більше року орендують представники громадської організації «Твій соціальний захист». Її керівник Сергій Горобцов на камеру спілкуватися відмовився. Телефоном повідомив, затоплювати підвал не можуть, бо відключили тепло та водопостачання. Власником цієї частини дому є міське управління майном.
Орендар належним чином утримував орендоване майно, що призвело до тих наслідків, про які нам скаржаться мешканці цього будинку. Управлінням майном надіслано листа орендарю з пропозицією достроково розірвати договір оренди. В разі неотримання ним відповіді протягом двадцяти календарних днів, днів управління майном звернеться в суд щодо розірвання договору оренди.
Внаслідок того, що присутня волога, це зволожує будівельні конструкції, як бачимо, стіни виконані з цегли, а будь-який фахівець знає, що цегла має скінченну кількість циклів замерзання-розмерзання, тобто наявність каналізаційних витоків приводить до руйнації підвалу цього будинку.
За словами юриста Тараса Захарова, місцеві жителі можуть фотографувати чи зняти на відео витік каналізаційних стоків і з цими матеріалами звертатися до суду. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.